Привіт, привіт усім, друзі! Маємо вже пізно, на дворі вже темно. Як показати отак? На дворі вже темно, десь половина восьмої. Нам ще треба в магазин. Ми зібралися, йдемо в магазин. Я з пакетиком, коли не купую пакетика, хіба б забула. А так, все з пакетиком. Добре. Покажу, що сьогодні робила. Наперед яблучка я взяла, зараз я їх помию, почищу, натру на терці і дам цукру, і дам трошки кориці. Зробила. Тепер відставляю, нехай яблучко пусте сік. Той сік заберу і поставлю зверху на тісто. Дала ще одну ванілін. Одну ванілінку сюди, друзі. Усе, тепер робимо тісто. На тісто цукор, яйця, маргарин, порошок для печива і мука. Замішуємо. Тісто зробила, на дві частинки розділила, одну зараз постелила, другу частинку залишила наверх. Тут яблучка вже гарно пустили сік. Зараз той сік я весь заберу, бо нам він не потрібен. І поставлю сюди яблука. Усе. Зверху ще дала решітку з тіста і змастила все яєчком. Ставлю в духовку запікати. Ну що, і ось такий в мене вийшов яблучний пиріг. Тільки виставила його з духовки, тому дуже гарячий. Нехай вистигає. Ось такий пиріг. Ось такий пиріг спекла, бо все одно треба щось до чаю. Все одно треба до кави, до чаю зранку. Вже почалася школа, Денис до школи. А, до речі, мала сказати за Дениса, друзі, чекайте, вже йду. Трохи мені душно. Денис, все добре з Дениском. Денис вже все їсть, без обезболюючих, тренується. Все добре. Але післяопераційний період був довгий, тяжкий і болючий. Тому, ну, що зробити? Але зробили, та й будемо мати надію, що буде тепер все добре. Добре, чоловік виїжджає. Ну, гайда, йдемо ще на вечір до магазину. А, йдемо, їдемо. Їдемо, бо там зимно на дворі. Бовік. Ні-ні, він не йде. А, у нас трошки морозець є. Слизько. Йду і слизько. Скільки градусів? Привітайся. Скільки градусів?
Один.
А, один. То що нормально.
Мінус.
Понятно. Правда, їдемо в АТБ, ні? Ну, там хоч все, що треба, візьмемо тоді.
Що може це?
А той другий з м'ясом відкритий? Я не знаю. Угу. Так, ми вже вдома. Трохи скупилися. Та нічого такого, зараз покажу. Нічого такого. Як завжди, купляєш трошки, а грошей йде багато. Такі ціни тепер, я не знаю. Дивіться, який в нас повний місяць, не чи видно, о, видно. Бачите?
Щось так машина запищала дивно, ніби як ремінь. Ой, коротше. Що вона пищить? Нема що пищати. Йдемо до хати. Той все радий. Все радий. Ігрушки, так, ігрушки. Все радий мені. Що я сьогодні взяла? Банани. Банани в нас по 70 гривень. Хурма по 110, мандарин 100, зараз вам скажу, 129 гривень. Ківі 139 гривень. Помідора 90. Все. Кусочок сиру, не пам'ятаю скільки. Гомілки 80 з чимось за кілограм. Ну і свої пластівці. Вони по 28 чи по 30. Ось такі покупки. Такі на вечір легенько пішли, скупилися. А я сьогодні ще, певно, останній раз, друзі, відігріла сир, бо вже нема молока. Вже нема молока. То не знаю, то десь 6 літрів ще мала молочка. Кислого відігріла, кисломолочний сир, та й усе. Та й усе. Чекаємо тепер весни. Як верніше, сир то будемо купувати, але вже не в таких масштабах, як ми його використовуємо. Як я печу сирник, використаю за 2 кілограми більше, ну, бо просто він є, його є багато. А вже буде так, <laughs> вже буде рахуватися. Знаєте, якщо ти не купляєш, ти не рахуєш. Вже починаєш купляти, вже починаєш вже рахувати. Добре, я ще вечерю готую. Поставила лотки запікати, картопельку начистила. Вечеря буде. На піднос переставила пиріг яблучний. Ось такий він получився. Ну, вже буде. До чаю, до кави буде, але нехай добре вистигне. А в мене так день збіг. То сьо, потрошки, то якийсь обід варила, то вже вечерю, то трохи в коридорі прибирала. Взялася вікна мити з надвору, та й чоловік пішов на обід, накричав, та й пішла назад. Та нічого, ще буде тепло, але зараз, знаєте, друзі, тако, то дощ, то сніг, і вони, бачу, вікна мила, а воно вже все одно. Знов треба мити. А ще ми живемо попри трасу, то <laughs> хто живе попри трасу, то знає, що то боротися з тими порохами, це, друзі, я не знаю. Це щось з чимось. Це постійно, постійно порохи. Постійно. Ну нічого, то не страшно. Добре, вам всім кажу па-па. До зустрічі. Думаю, що до завтра. Завтра йду робити війки. Ой, собі ляжу, полежу, так файно. <laughs> Так люблю, як роблять війки, я собі можу навіть задрімати. Добре, усе, друзі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ночі. Усім па-па!